Село Камінне, хоча є одним з найменших сіл в нашому районі, та здавна славиться значними спортивними досягненнями. Сільська футбольна команда неодноразово ставала чемпіоном району, вигравала різноманітні кубки та вже багато років поспіль лідирує у турнірній таблиці футбольних матчів. Відтепер футболісти з Камінного нові перемоги здобуватимуть у новеньких формах та гратимуть новими футбольними м'ячами. Щедрий та такий необхідний подарунок спортсменам днями зробив відомий меценат, депутат обласної ради Юрій Дерев'янко. Вже багато років поспіль футбольна команда Кам'яного є серйозним противником для команд футболістів не тільки сіл нашого району, а й Надвірної та Яремче. Свою майстерність спортсмени не раз доводили на чемпіонатах району і на змаганнях різного рівня. Футбольні традиції в Кам'яному бережуть та розвивають. І футбол тут культивується здавна. Село має цілі династії футболістів. Але, як завжди, для повноцінних занять та професійного росту команда потребує кращого фінансування та підтримки. Тільки на нову форму та м'ячі потрібно витратити більше десяти тисяч гривень. Таких зайвих коштів сільська рада витратити не в змозі. Через недостатнє фінансування ось уже три роки футболісти виступають у старій формі та й тренуються двома м'ячами замість необхідних шести-восьми. Тож сільський голова звернувся за допомогою до депутатів обласної ради Юрія Дерев'янка та Володимира Хопти. Ініціативу сільського голови депутати підтримали, адже знають про значні здобутки сільських футболістів.
Звичайно, нам ця ініціатива сподобалась, ми її підтримали, тому що е, це не таке невеличке село, але впродовж кількох років займає найвищі місця, перше місце, перше, друге місце. То кубок виграють, то суперкубок виграють. І е, так само вони не тільки дорослі грають гарно, а й підтягують юнацьку команду. І е, це дуже добре, позитивно впливає на виховання молоді сільської. І всі такі ініціативи ми, звичайно, готові підтримувати. І нам приємно, що сьогодні вони мають ще більш амбітні такі плани. І дай Бог, щоб їм все вдавалось, і щоб ця конкуренція між сільськими командами росла, тому що це підвищує рівень футболу в районі.
Лави команди села Камінне постійно поповнюють юні футболісти. Їм Юрій Дерев'янко також вручив нові комплекти форми. Як каже сьогоднішній наставник футболістів Тарас Романюк, для них ці подарунки мають велике значення. Старій формі вже кілька років вона геть зношена, а нова, каже тренер, бадьорить спортсменів та серйозною є мотивацією для подальших перемог. Це не перша допомога Кам'яному Юрія Дерев'янка. Вже раніше він подарував сільському клубу комп'ютери, а в тутешню школу закупив нові класні дошки. Вручаючи форми та м'ячі, меценат бажав футболістам успіхів та блискучих перемог в майбутньому, а також пообіцяв, що і надалі буде підтримувати команду і морально, і по можливості матеріально.